Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є, з вами Ганна, <clears throat> і хочу зробити такий цікавий е, розклад, щоб, е, для того, щоб ви прослухали цю інформацію і зафіксувались е, в більш такому е, позитивному стані, е, е, знайшли позитивні сторони, чи то в своїх стосунках, чи то в чомусь іншому, в залежності від вашої ситуації. А, чому? Тому що люди здебільшого негативісти, і дуже часто ми, знаходячись в стосунках, або займаючись чимось, або просто в процесі життя, концентруємося на проблемах, на негативі і втрачаємо радість від життя. І, наприклад, конкретні відносини є для нас важливими, але ми втратили в них радість, і нам хочеться внести в них якоїсь легкості, якоїсь радості. А, І, і ми не розуміємо, що зробити, на чому заакцентувати, що привнести, як діяти, да? Як, ну, банально оживити стосунки, які тривають вже тривалий час і е, переростають в рутину, або проблематики в них наростає. І е, от як знову почати відчувати себе в першу чергу щасливим або щасливою, да, в цих відносинах? Якщо тема відносин, стосунків для вас не актуальна, ви все одно можете подивитись розклад і, ну, пошукати радість і якось зафіксуватись в більш щасливому стані, просто безвідносно, безвідносно до відносин, о, як я сказала, просто в принципі, самі по собі. Да? Працювати будемо на метафоричних картах, але ми не будемо працювати за технікою метафорично-асоціативних карт. Це ж загалом, в першу чергу, психологічний інструмент, але нещодавно, як я відчула і як підтверджують колеги, відкрилися і інформаційні енергетичні канали до цього інструменту. І, ну, я вже перевіряла на багатьох колодах, працює мантично, дійсно. Мантично в плані, да, дає інформацію. Колода називається «Вік щастя». Дуже красива, гарна. Зробимо на три варіанти. Обирати будемо всліпу, ну, тобто не по зображенню, а тільки по сорочці. Тайм-код, як завжди, пропишу в закріпленому коментарі. В ньому ж посилання на всі мої ресурси, окрім тіктоків, посилання на тікток в описі до відео. І там же в закріпленому коментарі мої реквізити для донейшн, якщо хтось відчує такий порив мені віддячити, хто мене постійно дивиться, кому це реально допомагає. Спонсорство поки що не, не робила, але згодом зроблю, я думаю. Ну і, звісно ж, ви можете віддячити вподобайкою, підпискою, коментарем. Саме тут, на Ютубі, а не десь. Ну, я, мабуть, не буду більше робити, вже казала про це, не буду більше робити рев'ю в Телеграм, бо люди починають коментувати там. Людям ніякої різниці нема, а мені різниця є. Тому що тут коментарі важливі, вони просувають відео, закидають відео в рекомендації і завдяки цьому можуть підходити, приходити, вибачте, нові підписники. Так, ну поїхали.
Така важка, якісна колода дуже. Якість картону прям важкий, товстий. Так, варіант перший, варіант другий, варіант третій. Що може зробити життя більш радісним? Я-, яку радість ви або не помічаєте, або не робите, не привносите в своє життя? Що тут має вас радувати? Але спочатку, перш ніж ми перейдемо до варіантів, як завжди, хочеться мені, е, сказати, е, надати загальну інформацію для всіх по дну колоди, по карті, яка залишилась на дні. І тут у нас така е, цікава карта, яка насправді, я думаю, може досить так загально грати для всіх. Карта про зв'язок поколінь, да, тут бабуся, тут е, дитина. Е, карта піднімає питання взагалі поколінь, роду, е, сімейних традицій, е, сімейних якихось свят. Е, Можливо, тут банально комусь хтось скучив за спілкуванням з рідними, да, з родичами, з близькими. Можливо, тут просто як навіть, як передбачення кажуть, ну от скоро буде сімейне свято, да, обов'язково піди туди, відпочинь душею і порадій. Також це питання як вікових етапів, да, всім єдина три, ой, всім єдина, заговорю вже, вибачте, всім відома триєдина богиня е, жіноча, вона ж про що, да, дівчинка, жінка, старуха, ну старуха в плані мудра, да, жінка. От, і тут може навіть ви можете бути в зрілому віці, і вам може не вистачати простих дитячих радощів, і, можливо, вам банально треба провести час з дитиною, з онучкою там і так далі, і просто порадіти. Тут от бабуся ця танцює з дівчинкою, танцює як маленька дівчинка і в чомусь е, відчуває всередині себе цю маленьку дівчинку. Ну тут не тільки до жінок, <clears throat> звісно ж, мене дивляться і чоловіки. Якось от дитиною себе відчути, підняти зсередини цю е, внутрішню дитину і запитати, а чого їй не вистачило в дитинстві, і дати. Ну, от якось так. Тема роду, тема рідні, тема поколінь, тема сімейних зв'язків, зв'язків, сімейних свят, сімейних традицій. Можливо, навіть у вас от була традиція в родині святкувати якесь свято, чи то якась побутова навіть традиція, побутовий ритуал, а ви вже в своєму дорослому житті це забули і не робите, і вам вашій душі цього не вистачає, то зробіть. Ну, тут для всіх гратиме по-різному. Ну і також, звісно, враховуйте, що це метафоричні карти, і вам це зображення може про щось сказати. І вони танцюють. І вони танцюють. Можливо, вас навіть якось розгрузить і розрухає вам енергії, якщо ви увімкнете улюблену музику і просто потанцюєте, або сходите кудись, де можна потанцювати. От навіть таке тут може бути.
От пісень, танців не вистачає, от такого, як люди збираються, як у нас це було в селах, да, наприклад, <laughs> раніше зібралися все село на свято, а потім поїли, попили і танцювати. От такого не вистачає, увірватись десь. Ну, звісно, у всіх тут свої обставини, свої реалії, свій спосіб життя, там вже переносьте на себе. Так, ну і поїхали по варіантах. Варіант перший. Ой, ну тут така прогулянка, созерцання природи, побачення тут, зверніть увагу, що я тут скажу. Ну, по-перше, вам, в принципі, напевно, не вистачає конекту з природою, і непогано було б дійсно зробити звичкою якісь прогулянки, там, де ви можете подивитись на річку, на гарний краєвид, на тварин особливо, да? Бо тут оці уточки плавають, і вони на них дивляться. І прямо аж як захопило їх, да, цю пару підхилого віку. Далі, якщо йдеться про відносини, якщо ви у відносинах, то вам треба почати ходити на побачення незалежно від того, на якому етапі стосунків ви знаходитеся. Тим паче вам треба ходити на побачення, якщо ви подружня пара, яка <clears throat> своє дозвілля проводить здебільшого вдома, чи то ходить в гості до батьків, ну от якось рутинно, да? То треба цю рутину розбавити прогулянками, побаченнями. І не такими, знаєте, от прям романтик-романтик влаштовувати в ресторані при свічках. Ні, от просто реально, <clears throat> ну, плюс-мінус в кожному населеному пункті є якісь такі локації, де можна, от як тут на човнику піти покататись, або проїхатись на колесі у цьому, як це, оглядовому колесо обозріння, да, те, що російською, або красивим парком прогулятись, або якась, ну, така зона природна, або на якесь джерело там сходити, птахів послухати в лісі, ну, так далі, і так далі. От ви можете навіть зараз не уявляти, можете навіть послухати мене і сказати, що за банальщину вона якусь тут говорить, але повірте мені, це просто, але це працює і це дуже наповнює і гармонізує. От тут, тут не вистачає якоїсь гармонізації. Може, у вас навала проблем, може, у вас, в принципі, обмежений час в плані відпочинку, але, ну, якусь годину-дві, ну, завжди ж можна знайти. В ідеалі кудись з'їздити до водойми і так далі, і так далі. Прогулятись, пройтися. Просто помовчати разом десь в приємному місці. Отак. Ну, а якщо, а якщо ви, наприклад, самотні, але в пошуку, то почніть ходити на побачення, хоча б на Тіндері підіть, познайомтесь, не зарад, не з таким заділом одразу я заміж виходжу чи одружитись тут. Просто з метою з кимось сходити на побачення і змінити обстановку, кудись просто вийти і, і знову ж таки, не в нічний клуб, а Кудись от на природу, де навколо гармонійна атмосфера. Ви можете з цією людиною більше потім, не знаю, не бачитись або залишитись в якихось дружніх, приятельських стосунках. Але ви зміните обстановку обидва і оцією гармонією зовнішньою наповнитеся, напитаєтесь. Отак, перший варіант. Ну, приємна карта, мені дуже приємні тут енергії йдуть. Вона чимось схожа на двійку кубків Таро, тільки тут люди старші, да? Ну, то якось так. Ну, тобто вам тут не треба, от знаєте, є карти, які могли б показати, що пристрасть треба розпалити, чи там вияснити відносини, розібратися, щоб посваритися, потім все буде добре. Ну, буває, що так, да? Ситуації різні, люди різні, різні етапи в житті людини. А тут, от, тут нестача гармонії, нестача такої тихої романтики, такого от проводження часу десь на природі, десь в тихих, приємних, наповнюючих місцях, ну, такого плану. Отак, перший варіант. Буду вдячна за вподобайку, зворотній зв'язок і, в принципі, за будь-який коментар і підписку, якщо ви все ще не підписані. А ми переходимо до другого варіанту. <clears throat> Ага. Ну, тут більшість, я думаю, буде не про відносини, а про те, що в людини, особливо в жінки, особливо для жінок, це програється, є внутрішня потреба про когось піклуватись. Отут яке радісне обличчя в цієї бабусі від того, що вона налила тут молочка, да, кошеня, ну, кошеняті, кошенятко лакає це молочко, і, і, а в неї душа радіє. Да? <clears throat> Тобто тут через віддачу, через піклування. Або якщо тут для вас є актуальною наразі, прям стоїть гостро тема відносин, стосунків, або взагалі, або ваших конкретних, то тут е, ви можете проявити точково якусь маленьку і нескладну турботу, а для людини це буде бальзам на душу, і е, це автоматично покращить ваші відносини, вашу взаємодію, якби атмосфера потепліє. Коротше, ви спробуйте тут в будь-якій ситуації. Ну, якщо ви самотня людина, вільна, ну, якщо, в принципі, для вас тема стосунків не актуальна, то вам все одно, я не знаю, тамагочі заведіть, вам треба про когось піклуватись. У вас перенакопичений ресурс м- турботи тепла, який ви нікому, ну, це, це за умови, якщо ви сама, сам, да, одна-один, різної статі люди дивляться. Якщо ситуація така, то вам треба, треба комусь цю енергію віддати, з'їздити в притулок, допомогти е, дитбудинку, завести тваринку, <laughs> завести тамагочі, ну, жартую, звісно, але може комусь ідея сподобається. Завести рослину, вам треба оцю енергію комусь віддати. Бо коли ми енергії будь-якої перенакопичуємо, це формує отакий застой, стій, да? І в енергетиці, і в житті. Тоді вам, скоріш за все, щоб гармонійніше, краще себе відчути, треба оцю енергію комусь віддати, попіклуватись, десь допомогти комусь, і у вас душа порадіє, і ви себе відчуєте більш гармонійно і відчуєте себе потрібною, потрібним. А хто в стосунках, то прям терміново проявити, ну, зробити якийсь прояв турботи, нагодувати, людину, попіклуватись про здоров'я людини, десь сказати відпочинь, я тобі допоможу. Це дуже класно спрацює для ваших стосунків. Отак. І ви ж і взамін почнете отримувати, але спочатку дайте, спочатку ви проявіть оцю турботу, це тепло якесь дайте, маленьке. Іноді, знаєте, горнятко чаю, принесене в ліжко хворій людині, працює, ну, важить набагато більше для людини, аніж якийсь крутезний подарунок на день народження. Тому що турбота, так, це приємно, коли про тебе турбуються, піклуються і проявляють. От. Роблять такі от прості, але дуже приємні, важливі речі. І дуже багато людей забувають в побуті це робити один для одного. Коли ти прокидаєшся, тобі кохана людина яблучко чистить на сніданок, бо знає, що ти любиш зранку яблучко без шкірки. Ну це ж дрібниця, але така приємна. І, відповідно, відносини між людьми теплішають. Ну це просто, да, але це не складно зробити, це можна зробити, і чому б це не зробити? Однозначно так. Отак, другий варіант. Буду вдячна за зворотний зв'язок, за будь-який коментар, за вподобайку. Поїхали далі. Варіант третій. <laughs> Ну, для мене ця карта, я вже над нею, до речі, якось міркувала, бо з собою працювала на цій колоді. Для мене ця карта, що, ну, завжди можна знайти собі, чим, чим приємним зайнятися, чому порадітись і знайти собі таких, знаєте, співучасників. Що тут відбувається на цій карті? Тут якесь весілля, скоріш за все, чи то якесь свято відбувається. І от тут дві старушки, їм не цікаві розваги молоді. Молоді, чи то якимсь, ну, більш молодим людям, можливо, не цікаво з ними там проводити час, і там спільних навіть тем для розмов немає. Але вони знайшли одна одну, і поки молодь там танцює десь на танцполі, вони сидять і жартують, і сміються, і їм весело. От такі дві старушки веселі, у них тут своя свадьба, своє свято, да? Тому, відповідно, якщо ви, наприклад, не перебуваєте у стосунках, але хотіли б, і якось от ви напрягаєтесь, що ця сфера життя у вас якось там не працює повноцінно, то, ну, знайдіть інші радості. Завжди можна отримати задоволення від дозвілля з подругами, з друзями, з однодумцями. Нехай це вас наповнює. Тут якось от тема дружби більше. Якщо стосунки є і ви хочете їх покращити, зайдіть з дружби, згадайте, що, ну, так, романтика, пристрасть, це все теж цікаво і обов'язково, але а, дружба теж має бути. Станьте другом своїй половинці. І пам'ятайте, що до кожного віку і до кожного етапу свої радості. Це ж, в принципі, основна думка цієї карти. Що я тут хочу сказати? Люди дуже часто, от, наприклад, згадують перші місяці своїх відносин, да?
або перший рік. І їм не вистачає от цього конфетно-букетного періоду, метелики в животі. Вони от намагаються їх повернути, а коли не повертають, то ще й розходяться і закінчують відносини. Це помилка, тому що м- всі відносини проходять певні етапи розвитку. Да? Спочатку оці, оцей перший період флірту, романтики, потім там ще, потім пристрасть, потім там стабілізуються відносини. Але на кожному етапі відносин є свої радості. Просто вони різні. А те, що відносини переходять з етапу на етап, це навпаки нормально. І нормально, що зараз ви вже як рідня, як сусіди, але якщо це чимось не наповнювати, то воно, звісно, може зникнути і піти в нікуди. От. І просто відповідно до етапу відносин треба шукати і радості цих відносин. І, не знаю, прийняти разом ванну і подивитись разом серіал під вкусняшки теж не менш погано, аніж романтичне побачення на початку. Ну, от якась така тут думка. І знову ж таки, це мак, да, метафоричні карти, метафорично-асоціативні, тому ваші асоціації тут теж не, не варто прибирати звідси, звісно, і, ну, теж тут можуть вам і свої думки прийти, і теж їх врахуйте. Ну, от так, от такий от розклад, цікаво, наскільки зрезонує, ну, якійсь частині глядачів обов'язково зрезонує, але цікаво, цікаво буде дуже почитати ваш зворотний зв'язок, отримати. Сподіваюсь, було корисно або хоча б цікаво. І взагалі напишіть, як вам формат роботи з метафоричними картами, бо якось я почала більше ними цікавитись, більше працювати. І, в принципі, я б знімала такі відео. Якщо вам це цікаво, пишіть, зніматиму більше по можливості. А на тому поки що все. Дякую всім за увагу. З вами була Ганна. Най прибуде з вами сила. Пока-пока.